Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас з вами Таро прогноз від десятого по шістнадцяте червня. Тиждень, згідно місячного нашого календаря, друга фаза наближається, і це наростаючий місяць. Дуже добре в цей місяць робити різні заощадження, накопичення грошей, нарощування чогось. І місяць дає дуже потужну енергію. І це ми бачимо по картам, нам показує, що на цьому тижні буде у вас потужна енергія і не буде у вас таких е, скачків. Буде рівномірна енергія йти у вас, так? Згідно нашого феншуй прогнозу, то у нас теж тиждень дуже такий благоприємний і стабільний тиждень. Є у нас дні для творчості, це у нас понеділок. Дні, де ми можемо помножувати свої гроші, це у нас четвер, так? Дні гармонії, це у нас п'ятниця. І субота і неділя дуже благоприємні дні. Тобто тиждень окей, добрий. І ми зараз подивимося, що нам радять самі головні енергії. У нас тут випала колісниця, що буде нам допомагати на цьому тижні. На цьому тижні, щоб всі справи ваші проходили гармонійно, не було різних скачків та перепадів, потрібно робити все повільно, так і ретельно. І це у нас сила, перемога і призначення. Повільно і ретельно. І це буде девіз вашого тижня, щоб все у вас вдалося. І подивимося підказочку. В нас ще є колода Панта. Дуже цікава колода, що вона вам підказує. Так, діяти справедливо, рівно, притримуватися нейтралітету і логічно мислити і все зважувати перед тим, як приймати якісь рішення. Так, тепер дивимося, що у нас з емоціями. Хто нам допоможе з нашими емоціями? Для того, щоб урівноважити ваші емоції, можете звернутися до психолога, до доброго друга, подруги, до знайомої, яка може вас вислухати і дати вам гарну пораду. Це в нас з емоціями, так? І що хочуть нам підказати панта? Це у нас хвороба, слабкість, вразливість якраз підходить нам під нашого психолога. Час прийшов поплакати, випустити з себе негатив. І, до речі, негатив ми можемо згідно феншуй енергії випускати дванадцятого у середу. Так що, якщо ви запишетесь до психолога або до подруги, то дванадцятого в середу ви цю тему і закриєте. Так, що у нас з роботою? Так, що Допоможе вам у роботі. В роботі на цьому тижні вам допоможе творчість, ентузіазм і мотивація. І гарна буде енергія у вас на цьому тижні для того, щоб щось розпочинати. Прекрасна енергія. Просто е, потрібно творчо і е, креативно мислити. А що нам панта хочуть підказати? Так. Втрата, скорбота, пошкодження. О, це дуже добрий день у нас дванадцятого числа. Позбуватися поганих токсичних стосунків. дванадцятого в середу. Так, щоб добре працювати і зробити всі свої цілі і завдання, які ви собі ставите, вам потрібно позбутися поганих негативних думок та людей, які не вірять у вас і заважають вам. Що у нас стосовно нашої роботи інтелектуальної, наших перешкод, які в нас стоять на дорозі? На цьому тиждень буде, на цьому тижні дні будуть добрі, благоприємні і не буде ніяких перешкод. От дійсно ви можете розслабитися, можете медитувати, міркувати, бо вся ваша буде робота заключатися в тому, щоб креативно мислити. Але ніхто вас не буде колоти, підкалювати і знущатися над вами. Дуже гарний тиждень щодо наших завдань, які ми вирішуємо, такий спокійний тиждень. Що нам скажуть панта з приводу цього? Не беріть на себе багато зобов'язань, щоб не були перешкоди, якісь нові контракти. Цього всього не потрібно. Якщо ви будете дивитися, що вам підказує головна енергія, не брати на себе багато, а помаленьку все робити, то буде успішний тиждень. Бачите, карта вас попереджає, що на себе багато не беріть. І що робити на цьому тижні, щоб у нас були гроші? Яка робота принесе вам гроші? Гроші можна заробити в колективі або з партнерами. Тобто, якщо у вас буде якась група людей, і ви зробите і закриєте проект чи щось продасте, то ви заробите більше грошей, якби ви робили сама. От. І тут у нас, дивіться, креативність, і тут у нас допомога логічна, тобто прекрасно, коли ви будете робити це в колективі. Так.
І це у нас буде завжди по цій карті у нас є гроші. І що нам говорить панта? О, дивіться, яка гарна карта випала з грошима. Збереження, накопичення, колекціонування. Тобто спільна робота, і ви збережете, і накопичите, і будете ще й колекціонувати. Отакий у нас тиждень. Дякую вам за ваші коментарі. Я всім відповідаю. Хто далі пише, достаєте, можете написати, яку ви хочете підказку. Чи підказку янголів, чи підказку, наприклад, карт панта, чи підказку янголів. І я вам витягну особисто для вас і під вашим коментарем напишу, що на цьому тижні буде основою саме для вас. Дякую за вподобайку і підписку на канал. Хай вам щастить!